Угу. Може, вони саме та команда, яка обично програє руни. Мені проти таких нравиться гуляти.
А, вони, бач, чотирьох туди пішли.
А.
Ну, ми зате вижили. Це вже не може радувати.
Нашого Ліонеля Месі б'ють, скоріш за все.
Та, вони відволікаються дуже сильно, Леон втече по плану.
Ми будемо Сларк. Яка хороша новина.
Сларк не дуже прикольно. Ти його бомби побільше, щоб він не фармив, і буде окей.
Угу. Він буде плакати.
Супер. Мене влаштовує його плач.
Де я взяв кріпа добив. Гумнюк. І хто це ще летить, не показується.
О, інча.
Коза.
Не дуже приємно. Ну, теж бомби є, поки де.
Угу. Буду звати її Біл. Тебе теж добиває кріпів. Це що, у них сімейне?
Та що ж таке? А, в нього може damage маленький, за цього я не можу добити нормально.
Сокира поможе.
Вона за мною?
Угу.
Та що ж таке? А, надо звикнути до цього.
Інтересно, вона десь встромила варда, я не знаю де. Не тут.
Даси йому щось цікаве? Та гадость. Серйозно, там скільки кріпів, він на мене зреагував. Шльопни її.
А, не можу, КД.
Поняв. Вони на тебе загарили, да?
Ага.
А я поки пофармлю. Ну, попробую.
Мені здається, Сларк викупив, що там вард і зараз буде його ламати. Ага, да, поламали козли. Вонючі.
Знаєш, вони не настільки ідіоти.
Ага. З такими неприємно грати.
Отож. Іду до тебе.
Все окей. О, да, не окей, дякую, що прийшов. Рамбрет, молодець.
Я жодного кріпа не можу добити. Нормально.
Це поки що. Ох, як же вона жере моє здоров'я.
Ага, а в мене мани просто тупо немає.
Пара-па-па-пам. Підійди до мене.
А що з нами? Ага, дякую.
У мене просто вони не використовуються, то. Ура, я добив кріпа.
Дуже бистро.
Ну, я просто зоню є.
Майже як спорткар якийсь. Ай, блін. Чого вони такі злі, поламали?
Ого. А це больно. Агресію робимо, да?
Ой, у нас гірокоптер.
Іду до тебе.
Там можна не йти.
Та й не піду. Тільки не люблю, коли до нас приходять оце тімейти. Наші не хочуть приходять, а.
Не люблю. Не люблю, коли в чаті узнаю про гірокоптера після того, як узнав про нього вживу.
Підійдеш? В мене ульта є. Спасибо.
Пішли. В козу, да?
Да. А, не хоче вона, забій. Поки не йдем. Я навіть ману не буду поки витрачати. Тварь.
Ви бляха.
Давай.
Давай. О, вона вмерла.
Да.
Добре, добре, дуже добре.
Да, мені теж це зайшло. Так, я, мабуть, на базу збігаю, потім прийду на ТПшки.
Розумно.
Ух, це хорошо. А, ще згадав. А, ну да. А ти живеш там?
Не вбивають.
А, Гіро ще йде до тебе.
І Геро там прописався, типу.
Угу.
Та походу. Да.
А в нас знизу хлопці вже восьмого рівня, коли ми сьомий і шостий.
Та це ж хорошо.
Це дає надію.
Я просто не бачу, а Геро, його тут не видно.
Можливо, в кущах сидить, можливо, пішов, не можу сказати.
Да.
О, коза.
Ось он. Коза дереза.
Ульта, ульта.
Не достаю. Я вже хоч в когось, знаєш, дав. Не достаю.
Та все, все. О, гірокоптер.
Лотосом. Класно.
Неймовірно.
Не перевершено.
Ого. У нас на горі Кент.
Ну да, тому що в них лінія впала. Я очікував, що тут якось кріпи будуть. О, мій кирдик.
Вдача супроводжує тебе. А це було дуже-дуже добре.
Да, мені теж зайшло.
В нього шива.
У кого? А, нормально.
У Тімбер.
У мене теж буде. Може, ну не факт.
Це у нас дві шиви в команді буде. Серйозний damage буде від магії. Добре. Піду знищу вард.
Головне одночасно не давати.
Нема тут ніяких вардів. Б'ю ішака.
А, там ще і шаг є.
Да, ми дарма сюди пішли.
Да. У мене кнопок немає, а ви там пішли, не знаю чому.
Я вже шкодую про своє рішення.
Буває.
О, Манкі Кінг получає по жопі від Сларка.
Йду до нього тоді. Він здохне. Ти чо, прикалуєшся?
Ні, він серйозно.
Я замітив.
Ого, там гіро, обережно.
О, це було дуже плотно.
Це було дуже близько.
Ой, у мене мани немає.
Блін, ну я далеко.
Угу.
А, там манки сам.
Ні, ми йому нічим не поможемо.
Ну тож. Зараз ще самі ляжем. Він за нами йде. Буде щось з розворота?
Ми можемо.
Ні, ніхто не йде, окей.
А він теж не хоче. Пішли на mid. Або на низ. Ну, коротше, до команди, бо вони фіг до нас прийдуть.
Да, за мною йдуть.
Ой, у мене проблема.
У мене теж зараз будуть. А, ні, не буде. Блін, нам би сюди ще парочку чоловічків і поубивати усіх далеко і надовго. Мене б'ють.
Та я в таверні. О, де, звідки? Ракетку розбили. Якось вона так легко розбивається.
Нормально, що ми опять ідемо, непонятно як, куди і на що.
Їжак double kill. Добре, дуже, дуже добре.
Да, щоб бачить, де я є.
Ой-ой-ой, за мною біжать, за мною біжать.
Де я є?
<laughs>
Я просто гублюсь.
Тоже таке місиво з пікселів я теж.
Він побільше б хп.
<gasps> Я не ту кнопку нажав.
Не знаю, що там нажав, але все вийшло.
Тварь.
Ти диви, як гарно.
Я не знаю, що. А, я ще й когось убив, вмудрився, да?
Да? Да.
Тварь. Та задовбав він своєю.
Да, він такий, що і після смерті задовбе.
Так, я на базу.
Let's go bottom.
Ну, братку, собери, чуєш? Проти Enchanters. У тебе 4000 хп, вона ж розсипеться тільки так.
Угу. Після Аганіма.
У-ху-ху-ху-ху.
Та я і так не чувствую, щоб я когось збив.
М?
Я не відчуваю, щоб я когось збив, я просто, ну, типу, стою.
Ні, вона ж буде тебе бить. Суть же ж не в тому, щоб ти бив, а суть в тому, щоб тебе били. А вона буде бити.
Там, ну, вони мене не б'ють, вони мене не б'ють останні 10 хвилин.
Правильно, бо вони мене б'ють.
<laughs>
Плак-плак. Де цей цікава ця штучка? А, все, ось он.
Чувак. Чувак, чувак. А тепер надо топ пушить.
Да, я вже на топі.
Угу, біжу.
Від Лішрака захищав.
Let's go топ. Ой, а вони ліс вичистили.
Давай підходь, бо я тут підсадна утка буду.
Ми всі біжимо.
Угу. Молодці. О, а, то ви швидше мене добігли. А дасти є?
Е-е.
Обідно. Мене просто нема куди їх кидати особо.
Щас Аганім прилетить.
На. Я все-таки не достаю до.
О, почалось.
Больно. Від слова зовсім больно.
Больно, але не мені.
Красиво. Де цей сларк ззаді?
О, Лішрак там вниз пушить.
Угу.
Дурачок. Let's go mid.
Сейчас, подожди. Ми тут виживемо. Бо я забув кнопочку одну нажать. Все, нікого нема?
Зачем він ультанув?
Не знаю, захотілось дядькою.
Ну мені оці хлопці нравляться, Тімбер і Леон. Вони замість того, щоб це під троном ганяться, типа, поняв, стоять зі мною тавра б'ють. Обично люди так не роблять.
А!
Блін.
Мега кріпив зробить, він якраз відволікає, а ти доб'єш. Все, а тепер йди вбивай їх. Молодець. Сларкало. Тільки не стій в тому місці, бо зараз ще оце його стан буде.
О, Сларк мене ще вб'є.
У нього аганімний стан, походу. Нет? Накинь на себе щит. І другий.
Ага, да, розумно, розумно.
Ну ти здох. Хорош.
Ой, у мене 11 тисяч. Подивись на цього бідолагу на гірокоптері, він тупо робить усе, щоб відбити цю атаку.
А ця чепуха тупо йде за мною.
Але <laughs> всі дуже втомились.
Да, я теж. Іди допомагай йому.
Там. Та біжу.
Хорош.
А скільки в нього? Подивись, скільки там урона у нього, це капець. Ох і пальці.
Да, класно, коли пальці попадають. А якби Тімбер ще сходу прийшов, щоб допомогти, було б взагалі шикарно.
Угу.
А так, ну, все одно виграли. Я йду. Де я є? Ну, я прийшов. <laughs> Ой. <laughs>